Наша майстерня займається виготовленням оптоволоконних котушок. І перший етап виготовлення починається саме тут. Друкуються корпуса для котушок. Окрім, звичайно, корпусів, ми друкуємо багато різного, що потребують пілоти на позиціях, що потрібно для дронів, всякі тримачі, всякі перехіднички. Я працював токарем. Ми робили ТРОшникам нашим танки для кулеметів. Коли потрапив уже безпосередньо в майстерню, яка займається роботою з оптоволокном, я навіть не міг уявити раніше, що я буду цим займатися, тому що знань було абсолютно ніяких. Одне єдине, що була інженерна освіта, яка дуже сильно допомогла. Наступним етапом виготовлення котушки це є відрізка труби в розмір, яка буде слугувати корпусом. От вона. В цій частині майстерні відбувається безпосереднє намотування волокна на шпулю, пайка конекторів, збирання шпулі в корпус і безпосередньо перевірка котушок перед видачею пілотам на бойові позиції. Наразі ми співпрацюємо з організацією «Армія друк», яка дуже добре нам допомагає, яка складається з усіх цивільних, які просто придбали принтер і вони друкують всім-всім, що їде на фронт. Але, на жаль, наша сьогоднішня потреба значно більша. Будь-який цивільний може придбати 3D-принтер, навіть самий найдешевший, трішки філаменту, і поставити на друк будь-які STL-ки, завантажити, які ми можемо скинути. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, допомагайте.
Вітаю, майор Чорнобаєв на зв'язочку. Закликаю всіх, хто бажає наближення перемоги, будь ласка, встановлюйте вдома 3D-принтери, друкуйте ті вироби, які потрібні військовим. Без нашої підтримки вони не встоять. Це вкрай важливо. Друкармія дозволяє робити це зручно і максимально ефективно.